Я не бачу тут такої ручки.
Так то ж то була одноручка в нас. Ну, пилка як береться?
Ну, а це ось так.
От так, все, по красоті. Як ти, удобно?
Нормально.
Да? Ну батько тебе вже знімав. Кажи всім привітос.
Слава Україні!
Героям слава. Так що, друзяки, всім доброго ранку, слава Україні! З вами Надюхін Сергійовий. Ну і я Сергій Шелудько. Що ми зараз будемо робити?
Та що ми тільки не будемо робити? Пилку будемо рекламувати.
Давай, рекламируй.
Така ось у нас є пилочка HUSGVARNA 137, вона називається.
Прикольненько така.
Отака, не для дівчаток, звісно. Та вона трошки така. Це не одноручка, бо одноручка була трохи легша, але це теж пойде нормально. Дуже крута. Хто собі таку хоче, знаєте, що треба робити? Правильно. Що треба робити? Донатить.
І приєднуватися сьогодні в прямий ефір.
Так.
Так що буде така пилка, будуть смаколики від Лесі Петрівни, будуть кошики, будуть ще маленькі пилочки електро, які деякі розігрували в прошлому прямому ефірі, вони залишилися. Чому залишились? Тому що наші переможці, такі як Сергій і ще там жіночка одна, вони залишили нам на наступний розіграш для того, щоб поповнити наші запаси. А я на даний момент зараз буду ось такою штукою. От. Воно зараз. Що? Надюха прорекламувала пилку, а я рекламую такий апарат, який ми в тому году зробили за 2 минути із підсобних речей для того, щоб нарізати рисочки. Так як поступила команда від Надежди Анатоліївни підготувати площу під часничок, а так як Шелудько зараз займається всякою дурньою, йому нема коли цим ділом займатися, ну але ми цим ділом займаємося. Чого дурньою? Тому що хай, все нормально. Тому що телефон у нього працює постійно, хлопці потребують зараз нашої підтримки, і ми будемо це робити, але стараємося знайти час і робити ту роботу, яку ми робимо. Так що Надюха зараз засніме, як Шелудько буде виконувати роль коня. От, як казав мені мій підписник Бадабум, що в мене цього раби роблять чи коні, то таку роботу ми робимо самі. Так що трошки пригрузив і отакими зараз маневрами це все діло робимо. О, Надьок, ти головне не йди на це. Ми нарізаємо рисочки і потім вони улежаться і дівчата будуть садити часник і будуть садити цибулю. Ну, цибулю трошки пізніше. Ну, таким макаром це все діло виходить. Прицепив я противагу, ви знаєте, можна її не чіпляти. От, можна і без противаги. Клепати, земля після мотоблока м'якенька, гарненька. О, по красоті зараз зробимо і зараз підемо ще, бо Надюхи ж не було вдома, вона не бачила колеса. І підемо розкажемо, яка у нас проблема намалювалася вчора. А ні, нормально. Трошки вище піднімусь і все буде по красоті. За трошки конякою працювати трохи якось важкувато.
Як ти, батько, коняку? Нормально коню?
Нормально.
Та прицепив цього залізячку маленьку і зразу набагато важче. Я хоч там попадаю.
Та.
Да?
Ну, чи да. Це вже бабушка буде перевіряти.
Надо було патрона запрягти. О, і такі рисочки будуть. По красоті.
Та.
По красоті. Прицепив ось, ти бачиш оцю штуку. Маленька, але реально.
Так це ж цього.
Фух, ще й задишка, як у коня. Серце батька стає. Значить, що?
Правильно.
Йдемо ще далі, потім повернуся і доріжу. Бакому в нашому господарстві хорошо. Це патрону і Філіпичу, да?
Кайфово.
А так усі тут працюють. Чого задишка в батька, ти ж сама знаєш чого. Того, що батько вже старий кінь, треба вже мотор на капіталку віддавати.
Серце.
Бачила, які колеса? А?
Йо-моє, чого я їх?
А?
А я вчора не бачила.
Ну, тому що ти була на заняттях, на концерті. Оце, Надя, що?
А це колеса.
Оце реально колеса. Що таких не було, да?
А ми хіба таке ще не купляли?
Пару штук купляли. Купляли на Урал, купляли на КАМАЗ, там по одному ми тоді купляли.
Купляли.
В один там нам Гарік писав, що та, такі колеса можна купити там по 5 тисяч гривень.
Да, по дві ще скажіть.
Да, що ви людей обманюєте? Зайдіть в інтернет, набийте 425 85 R21.
А це нормально, що тут так?
<coughs> То фліпера.
Ну це нормально.
Там іде всередині камера, це є фліпер.
Я так просто виліз.
Ми їх купили, позичили гроші, полетіли і одразу купили, тому що їх довго шукали іменно в цьому розмірі. Це такі, як хлопцям треба в 25-ку, в них на КАМАЗі. Можна було купити наші українські, там теж 21 радіус, але вони йдуть чуть ужчі, чуть нижче.
Такий протектор.
Але треба було перезувати всього КАМАЗа. В принципі, можна було б це зробити по ціні 21 тисяча росавовські колеса з фліперами, з камерами.
Як я.
Да, але суть в тому, що пацанів там пару штук на КАМАЗі ще є більш-менш. Все-таки шукали такі. Але ціна такого колеса 35 тисяч гривень. І більше, і, ну, там саме дешевше 34 800, кажуть, знаходили. Просто ну, це було непідйомна така ціна. А це знайшли ми за 130 тисяч весь комплект на Сумах і поїхали, забрали.
Ну, а хто каже, що можна купити за 5 тисяч, то купіть і принесіть, а ми віддамо куди треба.
Да.
А можете більше самі купити і передати за 5 тисяч.
Ще в нас що є? І знову у нас печаль, біда. Є така історія. Хто там у нас дивиться, хто має можливість, можете нас підтримувати. Хто пам'ятає цю тачку, да? Точка колій. Романича, вчора ми її забрали з ремонту.
Надюха, повністю машину? Яка вона була?
Да. М?
Яка по счету була?
Друга.
Друга. І хто її на неї назбирав?
Ми. Із нашими підписниками.
Дівчата тоді. Да, Віруха з Надюхою співали. Це був такий один трешовий класний такий стрім. Ми навіть не планували збирати тоді ще на другу машину. Довго збирали на першу і вийшло, що завірусився стрім. Дівчата співали там «Сіла птаха, українська жовтокрила», на паркані Москалівського Кремля. Потім ще яку ви співали. Ці пісні показували потім.
Україна вернула кордон.
Україна вернула кордон, Красна площа тепер полігон. Показували на російських каналах, на наших не показували, зато на кацапських показували, ще пам'ятаю, кацапи писали. О, я видела Надюшку з Вірушкою на Russia, ну, типу на Russia Today. Суть питання в тому, що вони раділи, що вони їх знають. А то, що вони співали, що їхній, що сіла птаха українська жовтокрила, і Україна вернула кордон, їм було по барабану. Так що, друзяки, ця машина вже на протязі 2 років допомагає дуже-дуже сильно хлопцям. Вже, якщо порахувати, Роман говорив, вже більше півмільйона тільки влуплено в ремонт на цьому всьому потоці, тому що ремонтуються машини постійно. І знову ми її забирали з Курського напрямку, з Сум. І тут гавкнула коробка автомат. Коробку автомат зробили, поміняли кардана, там шукали, поміняли цепок, поміняли. Ну, тобто сума ремонту составляє більше 100 тисяч гривень. І ми вчора їхали, ми не доїхали додому 20 кілометрів. Поїхали хлопці, забрали лафету, розгрузили ту машину, яку також будемо ремонтувати. І загрузили цю і привезли. Ще чекаємо нашого товариша, який він на роботі, десь після 4 годин приїде. І наша задача її поставити на ноги за добу. Ну, якщо вийде. Якщо не вийде, то не знаю. Будемо щось далі думати. Ми поки там Роману дали Kia Sorento на підстраховку. Ну, вона, бідолага, може не витягнути. Ми за неї також винні ще 6 тисяч доларів. Але їжачок поки нас не напрягає. Це залишається потім. За ту резину ми також должні ще купу бабла. Ну, дякую людям, дали нам, ми заплатили і забрали її. І також у нас замовлений екскаватор. Хто дивився відео, там прицепний міні-екскаватор, хлопчина бере дома трактора для того, щоб полегшити хлопцям копати позиції, тому що, як він казав, ми не на нулі, ну, сьогодні це друга лінія, а завтра вона може бути першою. Чим швидше ми викопаємо, тим краще ми підготуємося для наших захисників. Так що десь через неділю нам треба буде їхати на Вінницю і забирати причепний екскаватор до міні-трактора. Так що хто є, в кого є можливість, підтримуйте захисників, хто має можливість, підтримуйте нас, хто нас довіряє. Реквізити завжди є в описі, мій номер вайбера, ну а також в закріпленому коментарі. І приєднуйтесь сьогодні в прямий ефір. Буде лотерейка, буде, якщо дотягнемо, буде цікаво і все буде добре. Так що, друзяки, працюємо.
Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відео. Якраз отхекався. Зараз піду зніму ту противагу, наріжу дівчатам риски, щоб вже були. І будемо працювати далі. Тому що є дзвінки, на які треба відповідати, з хлопцями спілкуватися. І, можливо, у кого є резина там з Т4, з Т5, тобто 15, 16 радіус, з X-трейлів, ну, з таких корчів, то будемо вдячні. Пишіть на Viber, скидайте фото, якщо є таке, вдома валяється безхозне. Або будемо записувати, що воно у вас є, і дамо по можливості, коли хлопці звертаються, будемо давати ваш номер. А ні, то можете вислати до нас, і ми його положимо в общу кучу. І коли хлопці питають мене, я біжу туди, фоткаю, їм відправляю, вони дають добро, і ми відправляємо їм. Так що, друзі, дякую всім за довіру і підтримку. Працюємо далі. Слава Україні, слава нашим захисникам. Погнав далі різати риски.